Так склалося, що коли ми вперше запросили батьків, всіх батьків із Лотівки сюди, вони побачили умови нашої школи. У нас тепловий режим, яка б зима не була, тут всі дітки в блузочках, рубашечках, в формі учнівській ходять. У нас введено друге змінне взуття, комфортно. Ну, колись один із Рівненської академії науковець, ціла група приїжджала до нас, то такий вислів мені запам'ятався його, що в такій школі неможливо погано вчитися. Тому то, коли батьки побачили, які умови є тут, вони дали згоду на те, щоб абсолютно всі діти із села Лотівки вчилися у нас. І на сьогоднішній день немає якихось, ну, різні, це життя, і часом якісь нюанси випливають, але в цілому претензій немає ніяких. Батьки задоволені, що їхні дітки тут. Хоча є, звичайно, саме те, що я сказав, що маленьким діткам краще б ще годину поспати ранком, <laughs> ніж вже збиратися в школу. Ми коли вперше поїхали в Лотівку подивитися, в яких умовах там навчаються дітки, ну, в класах три, чотири, вісім дітей, вчителі, пенсіонери. Нічого під руками для ефективності навчального процесу практично немає. Тому то зрозуміло, що краще тут, краще тут досвідчені вчителі, вчителі-майстри, раз і є, є з чим працювати. Ну, ще трошки трошки треба якось підтягнутися, щоб по зміцненню матеріальної бази і все буде добре.